Іноді трапляється так, що крила, які за спиною, більше не здіймають в небо. Здається, ніби під ногами вже й землі немає. Та є створіння, подібне птахові Феніксу, яке здатне відродитися з попелу і навіть більше — врятувати цілий світ. Могутня і ніжна, сильна та слабка, вільна і вірна. Жінка, ти Мадонна.
Сподівано він зведе вас, ти знаєш вразливого, зрозумій, що не склалося то. Ти будеш його Мадонна, найгарніша за всіх на землі. І молитися я на ікону, буде він на тебе завжди. Ти будеш його Мадонна. Твої очі повні зорі, твоє серце сонце удар. Ти приймаєш всі виклики долі, ти бачиш шала, співаєш пісень у радості, в скрутні часи. Все буде, як скажеш ти. Україна, як жінка кохана, мені Богом дана, любити навік. Україна, ти сильна й незламна, перлина, що сяє на весь, на весь білий світ. Ручки, ручки, до гори всі!
Зможемо чи ні? Я знаю, що Житомирська область знає дуже пісню «Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину», «Коли ти в армію йдеш». Знаєте? Так, тоді я прошу вас, доставайте телефони, тому що дійшла інформація, що скоро TikTok буде гроші платити за перегляди. Ми зараз наберемо тих переглядів, потім TikTok нам заплатить гроші, може.
І ми задонатимо на ЗСУ. І таким чином приблизимо нашу перемогу. Оце відео набирає дуже багато тисяч переглядів, навіть в когось і мільйони. Тому, якщо хочете підняти свій рівень тіктоку, welcome to the party. Достали телефони? Тільки співаємо всі. Поїхали! Коли
ти берегом ідеш, ламай калину.
то не Коли ти в армію йдеш, то не
дай дівчину.
Клас. Ой, помню, помню я той час, ти плакала
за мною.
І на прощання махала костяною. Солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене? Ти давно не та, море сліз пролила, тебе очі сумні, невеселі. І уста не ці солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене, хто цілував їх без мене, скажи. Море сліз пролила, тебе очі сумні, невеселі. І уста не ці не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене. Ти давно не та, море сліз пролила, тебе очі сумні, невеселі. І уста не ці не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене. Слухняний син нагнув голову. Хоча і не хотів її тягати, тому що хотів поїхати в ліс, надихнутися там. Але пішов мовчки і поміг. Я думаю, тим самим я добавив батьку ще, мабуть, 2 роки. Тому всім нам потрібно нашим батькам приділяти час. Якщо не виходить фізично, зателефонуйте. Не завжди розказуйте все, щоб серце їхнє не рвати. Ну і цінуйте їх, тому що це найбільша така от можливість наша віддати шану. Тільки батькам це можна зробити. Тому нашим батькам присвячується «Душі криниця».
Завеснів наше світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тато, і мого дитинства світ.
Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Батюшка тако подивився і каже: «З таких люди виростають». Я кажу бабусі: «Понятно». І на тому все закінчилось виховання. Ну, я після того зрозумів, тому що і мені стало трохи соромно, знаєте, коли вже до батюшки ведуть, то вже. Але цей отець дав мені надію. А я зараз з ним дружу тепер вже і згадуємо цю історію. І ви знаєте, я пам'ятаю, як в дитинстві все найдорожче називали «ти моє золото», казали. Казали на дітей особливо. Але я хочу вам, Житомир, показати пісню, яка ще не вийшла. Ну, четвер наступний вона з'явиться, вже можна буде послухати, подивитися відео і почути для себе слова, які хоче почути кожен. Тому що її можна адресувати і коханій жінці, і дитині. Тому що золото – це не те, що блистить, а те, що гріє. Моє золото.
Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.
Люди йдуть на концерти, думають, що вони йдуть на іншого артиста. Ви зрозуміли, про що я. То я вам скажу по-чесному, що пісні мої, я їх написав. Не всі, є і авторські, я це чесно кажу. Коси мої. Зуби трохи відбілив. Ну, а так, я Кравченко. Якщо що.
Тільки ти і тільки для вас. Поїхали! Мости вже збудовані, шляхи контрольовані, зближається відстані час, вже світ чекає в Житомирі на нас, так? І мені треба ти, і тільки ти, забуде образи. Та хочу до тебе назустріч іти, все сказати відразу. Зігрію тебе теплим і стане тепліше. Тебе я одну кохаю одну, ти найрідніша. І Тільки не залиши, а він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить скляна печаль, у вічнім танці двоє обнялись, клялись, клялись, на крилах вірність він свою несе.
Вася любить тишу, все, мовчи. Хай буде 150. Ви знаєте, я завжди питаю на концертах у чоловіків: скажіть, хлопці, хто трошки головніший? Чоловік чи жінка? Сказали жінки, да? Дівчата, я ж питав у хлопців. Хлопці, хто головніший трошки, жінка чи чоловік? Хто? Який чоловік? Теща! Вірно, значить, жінка. Ви знаєте, я завжди притримуюсь тої думки, що трохи все-таки жінка головніша. Хай вона буде головніша, добре? Хай сьогодні, завтра, там уже як ви вирішите. Чому я так вважаю, що жінка головніша? Хлопці, у вас таке буває, що жінка без настрою прокидається? Знов жінки відповідають, що буває. Хлопці, буває чи ні? Буває. Дякую за правду. Дійсно буває, хоча б раз в рік, але буває. І коли прокидається жінка без настрою, що ми, хлопці, робимо? Правильно, сходимо з дому. А ви знаєте, чого ми сходимо з дому? Задумувались, дівчата, чи ні? Ну, в кожного по-різному. Хтось на 20 хвилин сходить, хтось на 3 дні. Ну, по-різному буває. Але ви знаєте, чого ми сходимо? Ні? То я вам відкриваю секрет фірми. Та для того, щоб подумати над своєю поведінкою. Просто до когось по-різному доходить. Комусь через 3 дні, комусь через день. І коли приходить чоловік, подумав уже, прийшов і каже: «Кохана моя, чого ми з тобою сваримось? Ми ж з тобою створені один для одного. Давай ще один одного більше кохати після таких перепалок». І коли стає щаслива жінка, стає щасливий чоловік, правда? А коли щасливий стає чоловік і жінка, щасливі діти, правда? В школу пошурували, да? А коли щасливі діти, чоловік і жінка, то щасливий всесвіт. Бо чого хоче жінка, того хоче Бог. Хлопці, цінуйте своїх жінок, робіть їх щасливими. Даруйте їм квіти, цілуйте їх і теплі слова говоріть. А ви, дівчата, любіть себе в першу чергу і будьте здорові, тому що за вами стоїть величезна сила. Моя єдина!
Мільйони різних людей на нашій живуть землі. Серед мільйонів очей знайшов я одні. Пірнув у їх океан і вибратися не зміг. Крізь синьоокий туман, ти мій оберіг. Моя єдина, єдина на світі, одна людина все може змінити. Дякую тобі, що є у мене ти, моя єдина, єдина на світі, красива і сильна кожної миті. Дякую тобі, що є у мене ти. Мільйони різних людей шукають любов свою. Серед мільйонів очей знайшов я твою. Засяяв зорями світі. Дякую тобі, що є у мене ти, моя єдина, єдина на світі, одна людина все може змінити. Ви.
Дякую тобі!
Що є у мене ти? Що? Все! Моя єдина, єдина на світі, красива і сильна кожної миті. Ви. У мене є ви. Лише для тебе дістаю зірки. Життя прекрасне, як ти не крути, і на романтику спіткає доля. У всьому світі наймиліша ти, лише для тебе дістаю зірки. Відчуєш? Крути, і на романтику спіткає доля. У всьому світі наймиліша ти, лише для тебе дістаю зірки. Життя прекрасне, як ти не крути, і на романтику спіткає. Все буде добре, тільки вір, тривоги змиє зливами весняними, да? Все буде добре, тільки вір, ми будемо щасливими. Все буде добре, почекай, для радості настане час. Все буде добре.
Дякую, Житомир! Дякую! Доле моя! Доле моя! Доле моя! Ти мені так треба. Возьми у милі руки, до неба полечу увись. Не хочу чути дзвін розлуки, бо наші долі в Житомирі облялись. Але життя біжить вантажно, все розставляє на місця. Буду кохати тебе безмежно, і будеш тільки ти моя. Дякую, доле моя, що ти мене кохаєш. Дякую, доле моя, що ти мене чекаєш. Подаруєш життя, і щастя повне небо. Ти мене кохаєш. Дякую, доле моя, що ти мене чекаєш. Подаруєш життя, і щастя повне небо. Дякую, доле моя, ти мені так треба. Ручки, ручки, до Мої квіточки! Мадонна України!
Дякую, доле моя!
Кохайте себе ще більше. Цінуйте себе. А я б зараз хотів, щоб ми поаплодували всім нашим захисникам, захисницям, Збройним силам України, Національній гвардії, всім службам, які працюють задля того, щоб наша Україна жила. Жила щасливо, незалежно ні від кого. Дякую вам! І низький уклін! Не забудемо. Ти чекаєш на нього так довго, здається, що він Не прийде. Лабіринт втратив дорогу, і кохання тебе не знайде. Вітри сльози, ти сама краща, без тривога всього свій час. Не втрачай надію ні за що, несподівано він зведе вас. Пізнаш одразу його, зрозумієш, що не склалася дорожня, королевою навіть зі мною. Як же тепер залежить ці вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти, такі, які, що твої назавжди. Ти моє золото, світ очей, без тебе холодно, сплю ночей. Ти моє золото, ідеал, без тебе холодно, ти мій жал, руки ваші всі мої.
Розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре, що з тобою завжди вони.